Добрий день, шановні платники податків! В ГУ ДПС у Черкаській області працює консультаційний центр з питань блокування накладних та виключення з переліку ризикових. Центр був створений на початку цього року. Він діє при головному управлінні в ДПС у Черкаській області. Нагадаємо, що такі центри були відкриті в усіх регіонах України за дорученням голови ДПС України Руслана Кравченка. Платники мають змогу одержати консультації від податківців як особисто, відвідавши центр, так і в режимі телефонного зв'язку. В консультаційному центрі вам можуть надати роз'яснення щодо алгоритмів роботи СМКОР, подання таблиць даних платника податку, процедур виключення з переліку ризикових та розблокуванням податкових накладних. Консультаційний центр з питань блокування накладних та виключення з переліку ризикових працює за адресою: місто Черкаси, вулиця Хрещатик, 235, перший поверх. Графік його роботи: з понеділка по четвер з 8 до 17 та в п'ятницю з 8 до 15:45. Обідня перерва з 12 до 12:45. Контактні номери центру ви бачите на екрані. Звертайтесь до наших спеціалістів та отримайте фахову допомогу. Дякую за увагу.